Не бояться. Ви повинні зробити так, щоб вас боялись. І ми, Свобода, Свобода праці, можемо вам в цьому допомогти. Ми можемо організувати вас, допомогти вам транспортом, допомогти вам організаційно і юридично, звичайно ж, як було сказано. І ви свої вимоги разом з нами зможете сказати уряду, президенту, Верховній Раді. Окрім того, ми, це також 7 народних депутатів. А керівник нашої фракції Андрій Іллєнко обов'язково, якщо ви це підтримаєте, якщо ви хочете цього, то він підніме це питання перед Верховною Радою на найближчих засіданнях Верховної Ради.
100-200 людей, да?
Да.
А тепер уявіть собі 5 тисяч людей, коли вийде сюди, як ви кажете, за свої родини, з кастрюльками. Ви вибачте мене, я знаю, що оця будівля, оця, де сидить Коломойський, ми знаємо, що він тут не сидить, його тут нема ніколи. Меморандум був підписаний з директором, у вас як директор? Войт, так?
Ой, да.
От, він підписав меморандум в травні минулого року, що він бере особисто під захист ваше підприємство. І він там зазначає, що кожен працівник заводу – це захищена людина. Він захищає політично, економічно. Тобто у вас жодних проблем не має бути. Це оці люди, які зараз керують. І коли нам кажуть, що давайте, люди, зараз до них знову підемо на поклон і скажемо, а дайте нам гроші, які ми заробили за свої, правильно?
Да.
Що пропонуємо наступне. Тут це питання не вирішується. Це раз. Друге, нас має бути не 200, не 300 людей. Ми маємо підняти завод. Південмаш знає вся держава.
Весь світ.
Знає весь світ. Це стратегічне підприємство. І ми розуміємо, що той самий Роскосмос зараз прямий конкурент вашого Південмашу. Тобто вся держава має зараз стати на захист вас, як працівників, які забезпечують зараз нашу з вами безпеку. Тобто ми зараз маємо зібрати таку кількість людей, щоб не 30-50 людей, які тут зібралися просто вже від відчаю. Я, розумієте, коли був Янукович, виходив отак і казав одну фразу, що вибачте, але просто дістало. Дістало, ми працюємо, вони нам кажуть, нема грошей, нема заробітної плати, немає за що освітлювати, а є йолки встановлювати отут по 2 місяці ілюмінацію робити. Кажуть, 2 мільйона коштів це коштувало.
Відніміть від 80 мільйонів у вас заборгованість. 2 мільйони вже можна було вам виплатити заробітну плату. Розумієте? Не туди ці кошти витрачаються. Чому? Та тому, що начхать на вас, на простих людей. Їм ніколи не було до вас якоїсь діла.
Это вообще, подождите, это здание народа. Это наше.
Причем здесь для народа?
А при чем?
У нас пропускной здесь режим. Вы можете все пропуски, пожалуйста, пожалуйста.
Ну, так а что с ним сделать?
Но если все эти люди сейчас придут сюда в здание,
Все эти люди пойдут, а что такое? Вы зарплату каждый день получаете, а мы полгода не получаем.